Майже півтора місяці тому Андрій Редько із Собичевого повернувся з російського полону. Говорить, потрапив туди понад два роки тому, вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року, на Харківському напрямку.
В район Петропавловки заїжджав я, точка нова була, ну так, примерно я орієнтувався, два рази був там. Заїжджав без світла, а ми вже там стояли десь, ну, пару кілометрів, може менше, від русських від наших там. Ну, їхав, їхав, наверное, рискала група. Или, може, з этого прилетіла мені в машину. Коли я вже прийшов в себе, було вже пізно. Ну, до цього я, <clears throat> хлопці вже на виручку, звісно, спішили. Я позвонив, що мені останні слова, кажу, хлопці, не їдьте сюди, все одно мені вже, ну, я матюком висловився, кажу, бережіть себе. І сім ранку ми вже оборвався зв'язок. Прийшов я в себе вже, ну, поранення ми такі для мене не тяжелі, <laughs> але не тяжелі. Права сторона сліпой, глухой на цю сторону, плечовий, нога. Очнувся в якомусь чулані в селі, ну, приблизно так хата, якийсь чулан, очі зав'язані, стяжки.
п'ятдесятичотирирічний воїн згадує, з перших днів повномасштабної війни долучився до патрулювання села. Потім на заході України було навчання, і з кінця червня чоловік виконував завдання на Донецькому напрямку, після – на Харківщині.
Вибили їх з Куп'янська, быстро вибили там якось. Не встигали переїжджати. Тікали. Вибили їх з Петропавловки, це Харківська область, йшли вперед, потім вони тормознулися, вони десь стали на Вільшані, ну так, в Україні ще вони були, ну, на нашій стороні. Ну, тормознулись, зима, ну, знаєте, плавучки починаються такі. Міномет туди-сюди бойові.
Коли повертався з зимової відпустки, згадує воїн, його й захопили в полон та пораненого із зв'язаними очима та руками перевезли до польового табору полонених, де відбувся перший допит.
Ну, ми стояли близько. Трохи там шокером туди-сюди, ну, побуцали, ну, обична процедура. Пройшла прийомка, короче, затягли вони мене, вкинули в палатку, де вже сиділи наші хлопці. І мене давай туди-сюди відмивати, вимивати грязь, ну, голова повністю в крові, в грязі було, весь, ну, позасохше все, поодмивали, допомогли. На ужин я не пішов, бо в мене зломана нога була, навіть шина не так, а то на півтори бігав, навіть шину не прив'язали ніякої. Потрогать у лагері, ну, вже в палатки ніхто, правда, не трогав так. Кажуть, учись ходить, легше тобі буде вижити. Вже на обід, на слідуючий день, це було дев'ятнадцятого січня, я вже пішов на півтори ноги в столову. Отношения вроде так более-менее, ну, щоб бить там не било, я дев'ять суток там пробув.
Ну, три рази кормили, три рази курить давали, так, более-менее їда була, тому що нас там було мало.
Після польового табору Андрія Редька перевезли у госпіталь до Курська, бо потребував медичної допомоги.
Нога вже була така, о, ну, як колодка така. Вже ходити було дуже важко. Ну, воно звикало, з утра больно, а потім за день вже розхажувався, так що поломано, що не ходив. Два місяці я пробув ровно день у день у госпіталі. Лічили, ну так, від зміни попаде як. У мене большая потеря крові була. У вену что-то вводили, типа поддерживала организм, ну, каждый день двадцать кубиков воду. А так що таке давали, обезбол кололи. Начало гнить плече, тут кисть уже начала гнить, шрам. Плече же розвернуте було, тут шрам он остався невеликий вже. Начало подгнивати, вже вонять так.
У госпіталі на Курщині воїн пробув два місяці, звідти перевезли до Курського СІЗО.
Дві неділі йшла жорстока прийомка. Перший день саме жорстче було, стоїть така колона з їхніх ментов. І біжиш, це хто вцілив, то все твоє. Б'ють ногами, ну, чим хотять, і ти між ними по колоні біжиш, і це тебе з всіх сторон. Як футбольний, баскетбольний м'яч так пролетів, то, ну, можна сказати, що пропхнуло. Лицом к стіну, ноги широко теж так. Ну, тебе, ну, не защищен нічим, б'ють куди угодно.
Андрій Редько говорить, конвоїри розважалися, записуючи відео знущань над полоненими.
Коли вже в'їжджали, так один казав, сюди вже не інтересно буде ходити. Захотіли побити, там що-то заскочили, у камеру оттолкли, заставляли гімн співати, їхні пісні вчить заставляли співати. Співали ранку, ввечері, коли три рази в день, коли десять разів, яка сміна заступить. Може ходить клад, гімн включив і співає. Ну, ходить, любується. Може тоді заставить день співати, музика виключена, і день камера співає. Там. Проштрафились, камера може неділю стоять, місяць, може весь продол стоять, всі камери. Кому щось не понравилось, місяць стоїм, там, чи місяць ходимо, камера мала, пересі, перегружені були. Камера для чотирьох сиділа по дванадцять чоловік. Для восьмьох, от последньої камери я сидів тут на Курська, сиділо ми двадцять два чоловіка. Спальні, правда, були кое-как попритулювані, ну, міста не було практично. В туалет очередь з утра занимаєш, к обіду попадеш, може.
Засобів гігієни, говорить Андрій, не було.
Перві труси я одів десь через сім місяців дали перві труси і носки. Паста бувала зубна є, бувала нема. Було по два місяці не брити, не стрижене. Мились в основному під краном холодною водою, в тазках стиралися. Кормежка була на Курську дуже противна. Гнила картошка, буряк. Спасав, хліб давали.
На Курск давали три кусочки, десь по сто двадцять грам. Два чорного, один білий.
Коли розпочався наступ українських військ на Курщині, полонених, яких утримували в СІЗО, перевезли далі, розповідає Андрій Редько. Найголовніше, додає, було витримати.
Перевезли нас, етап був спочатку до Тули, в Тулі ніч ми простояли. В прогулочних дворах на щебня на коліна головою в землю, шістнадцять часов нас продержали так. І перевезли в Ивановську область, город Кинешма, в сторону Урала сюди. Там я ще добув сім місяців. В Кинешмі цей. Жорстоке СІЗО, ну, з гігієною було. Били все теж жорстоко били. Спочатку вообще очень жорстоко було, не ходили, ми затягували один одного.
Вдома захисника чекала дружина Наталія, доньки та онуки, та зв'язатися з рідними можливості не було.
Три письма я написав додому, дошло одно только. Новості вообще ноль. Ми не знали, що в Україні, що вони таке то буває каркають, що вам, ну, типу, все, у вас там нема, у вас поляки там жінок ваших вже имеють. Ну, ламали, ламали, щоб переходили на їхню сторону. Кормили баландой, таке, позливають то все в кучу, як, ну, як свиням принесуть, покормять. Ну, хліб спасав.
Пані Наталія отриманий лист від чоловіка, говорить, знає на пам'ять і зберігає як сімейну реліквію. Разом із донькою вони звертались до різних інстанцій, аби дізнатись новини про чоловіка. За допомогою Міжнародного Червоного Хреста вдалося його знайти та подати на обмін.
Це мені випав жетон щасливий, ні. Там не знаєш, що ти на обмін попадеш. У нас не знали, хто на тюрмах сидів, на виправительних колоніях, у їх там роботи були, вони знали один одного багато, ну, дивитися могли, все таке, їм це не запрещено було. Так вони навіть некоторі знали, що їдуть на обмін. У нас пройшов обід, ну, це ж поїли, сіли, хліб завжди садимося, компот, чашки у нас були, а посуду здавали постійно, а чашки у нас були. І то ж компотчик, кисель там, що хліб йому. Камера открывается, ну, когда такого не было, мы не ждали даже. Когда камера открывается, должен раком встать, руки на спину и в сторону так у углы разбиваем, чтобы не бачить. Вы что, ще не пожрали, типа того, пайку надо урезать, долго жрете, туда на выход Редько с вещами. Помогите ему собраться, хлеб тоже пусть заберет. Думаю, тапнули уже.
Андрій Редько говорить, російські охоронці в тюрмах дуже боялись українських полонених.
Тут вообще выходило восемь человек, собака нас, вот на шестеро, ну, убиті люди, худые, шістдесят килограмм был.
Ну, я хоч і крупний не був, но все равно все время голодний. Быстро їли, очень быстро. Рти всіх спочатку попалені були, а потім привипали. Кипяток нальють, поки коридор роздає, ти должен поїсти вже, подать чисту посуду на второе. Пока он второе дораздал, уже должен подать посуду и по, ну, получить чай, если не, не успел подать, остаешься голодный.
Перед самим обміном, говорить чоловік, йому віддали листа від доньки, але тоді він ще не знав, що скоро повернеться додому.
Гонят меня бегом, ну там такі СИЗО по подвалах, в карцер прогоняют, раздевают наголо. Сложив вещи, сложив, выпрямся к стене. Стою голим, повернись, заходить у пов'язка, правда, противогрипозна. Пофотографував мене, забирають вещи, кидають шматки, такі грязні спортивки які-то. Одевайся, я одел это. Ну, ЗСУ ж, ну, фліску дали, бушлат. Мешок з ботинками принесли разные, вибирай. Ну, вибрав, лишь бы налізли. Все равно все одинаково. Заганяють мене в одиночку, ну, я вже понял, що етап.
Тоді, згадує чоловік, думав, що його везуть до наступної в'язниці. Через деякий час його в автозаку привезли до аеропорту.
Еще старый ил, по-моему, був, що снизу техника заезжает, сверху десант залазит, таки, бо по трапам на второй этаж я поднимался в самолете. Это нас напрессовал этот самолет. Крики були такі, нижній етаж били хорошо, бо багато там же не сидушок, нічого, прямо на колені. Ми це вже потім розкажу, хлопці стояли на коленях. Верхній этаж сиділи ще, потому що з двох сторон у самоліті, типа скамеек було. Летіли, ну, я не знаю по времени, сколько, може час, може більше. Когда сказали вже, сейчас вам разрежут руки и можете снять повязки, мы вже поняли, що ми не в Росії. Дивимося білоруські номера, ми поняли, що вже обмін.
Після двох років та двох місяців полону захисник повернувся додому. Загалом тоді Україна повернула сто сімдесят п'ять воїнів, повідомив президент Володимир Зеленський у Фейсбук.
Ну, воно не вірилось довго. Ну, облегчення бачу, що свої дівчата дають телефон, курить дають, пить дають все. Ну, не вірилось, не вірилось. Легше якось стало. Я скільки там був, ніколи не плакав, а то як почув голос Наташ, заплакав.
Зараз Андрій Редько вдома, то, говорить, потребує тривалого лікування, адже після важкої контузії та травм не отримав майже ніякої медичної допомоги.
Слепой, глухой, на правый глаз слепой, на ухо глухое. Тяжелейшая контузия, осколки же в голове.
Нога мучає, все мучає, вон всі мої документи всі є. Плечо ж не робить, як раз попало, ж шарнір де крутиться, то зарядку трохи з утра зроблю, воно раза три це перехрустить легше, а то вже посидів, вже в мене так починає німіти знову все це тут стріляє.
Планів на майбутнє, додає Андрій, поки не будує. Головне зараз трохи відновити здоров'я та побути разом з родиною. Олександр Соломко, Юлія Андрусенко та Надія Чебиряка. Суспільне новини, Сумщина.